Добрий день, наші дорогі глядачі! Сьогодні я вам хочу розповісти казку «Княжні дочки і сини». Був один князь, і мав він чотири дочки. Віддав їх заміж, та навкучилось йому самому, і покликав він до себе в гості одну дочку. Прийшла вона і привела з собою трьох синів. Та які вже гарні, молоді, красиві, та які робітні! Перший розбуджував землю від сну, покривав її квітами, червоними, жовтими, синіми та інших кольорів. Пришивав листочки до дерев, щоб вітерець мав з ким гратися і розмовляти. Красно, брате, я прибрав землю, якось він сказав до свого. Красно, але як я своїх рук докладу, то буде ще краще. І коли хлопчик доклав своїх сил, сонечко ставало раніше, а лягало пізніше, щоб старший брат мав ще більше часу, щоб прикрашати землю. Найстарший брат зробив луги ще буйнішими, красивішими, зеленішими. Та, на жаль, настав час сестрі з своїми синами іти додому. І попросив її князь: приведи, моя доню, до мене іншу мою дочку, старшу. Пішла молодша дочка і покликала старшу. Прийшла вона і привела з собою також трьох синів. Вони також були дуже гарні, робітні, добрі газди. Робота аж горіла у їхніх руках. Вони принесли з собою багато фарб та почали усе фарбувати у яскраві кольори. Пофарбували вишні, черешні, малину у лісах у червоний колір та налили її солодким, смачнющим соком. Коли закінчили із фруктами та ягодами, взялися до пшениці, ячменю та іншого. Взяли золоту фарбу і покрили їх красивим кольором. Тоді взялися до слив та яблук. Сливи покрили чарівним оксамитом, а яблука червоним шовком. Та, на жаль, і тим настала пора йти додому. І тоді Дідусь попросив, нехай вони також приведуть з собою іншу дочку із синами. Прийшла третя дочка і привела з собою також трьох братів. Ці вже були старші за інших братів, але все одно були дуже добрі газди. Перший збирав урожай, пшеницю, орав, а найстарший так взагалі взяв чарівні фарби і розфарбував листя у різні кольори – оранжевим, жовтим, червоним. А інший обривав листочки із дерев і робив із них доріжку, якою вони мали вертатися додому, адже й ним прийшла пора. І попросив князь, нехай приведуть з собою найстаршу дочку, нехай підготує землю до сну зі своїми синами. Прийшла і вона зі своїми синами. Вони не були такі веселі, як інші, але все одно дуже добре працювали. Куди вони не йшли, всюди падав сніг за ними. І будували вони мости з леду, якими потім на санках каталися дітки. Сонечко лягало швидше, а вставало пізніше. Земля була у білій, прекрасній кожушині. Але прийшов час і цій доньці іти. І тому князь вирішив, потрібно, нехай завжди до мене приходить одна із дочок та робить лад у моєму князівстві. І так постійно до князя приходить одна із дочок зі своїми синами. А ви вже здогадалися, хто це були?
Здогадалися.
А це були пори року зі своїми синами і наш улюблений дідусь Рік. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаю вас, друзі, у нашій казковій майстерні. А сьогодні ми з такою чарівною дівчинкою, україночкою, будемо робити також надзвичайно патріотичну прикрасу, яка може слугувати і підвіскою, або ну, цікавим браслетом. Як ми це робимо? Готуємо з вами по метрові стрічки синьої, стрічки жовтої. Зв'язуємо один кінець приблизно на сім-вісім сантиметрів. Так, робимо вузлик. Ось, прошу. Угу. Затягуємо його. Бажано його перепалити свічечкою, так, або сірничком. Продовжуємо. Беремо довший Беремо довші наші краї, беремо петельку жовтої і обмотуємо синьою стрічкою. Два рази і тугіше, так? Опісля беремо синю стрічку, робимо петельку і вкладаємо її в жовту. А жовту знизу потягуємо для того, щоб у нас узір виходив. І навпаки, жовту закладаємо в синю петельку, так? Тоді синю потягуємо. Наталочко, чи ти зрозуміла, як ми будемо робити наш гарний патріотичний візерунок?
А вже ж.
Молодець, він буде тобі дуже личити до твого віночка, та й сукенка в тебе така гарна синьо-жовта. Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо робити наші петельки та працювати із нашим браслетиком. Друзі, аж тут мені сяйнула думка, гляньте, скільки багато довкола в нас книг. А така прикраса, те, що ми думали буде браслетом, може стати закладкою до книжки, а ще й улюбленою, бо ми ж читаємо українські книжки, а для того потрібні українські закладки. Наталочко, розкажи, де ти вчишся?
Е, я навчаюся у початковій школі Пасічнянська.
Гарно, а чим ти любиш займатися? Яке в тебе хобі?
Е, ну, е, я люблю малювати, займаюся танцями, англійською. Також я займаюся театральним мистецтвом.
Ось ми і закінчили нашу патріотичну прикрасу. Чи то браслет, чи то гарна заставка. Ось у мене в книжечці пригодилася така гарна закладка. Вона у мене з любов'ю зроблена, адже ми з Наталочкою трудилися і дуже швидко все зробили. А ви, друзі, слідкуйте за нашими казковими майстернями та долучайтеся до наших дуже цікавих майстерок. До зустрічі!
Па-па!
Па-па!